Любительська студія «Audiochar» вітає вас. Марк Твен. Допитлива Бессі. Бессі – хороша дівчинка, не пустунка, не торохтійка. Вона любить поміркувати про се, про те і весь час запитує «Чому?», бо намагається зрозуміти, що відбувається навколо неї. Одного разу вона спитала: «Мамо, чому навколо нас так багато страждань і нещасть? Чому все це?» Запитання було неважке, і мати, не замислюючись, відповіла: «Для нашого щастя, донечка. В своїй незбагненній мудрості Господь Бог посилає нам ці випробування, щоб навернути нас на добру путь і зробити нас кращими». Значить, це він посилає нам страждання? А вже ж. Всі страждання, мамо. А вже ж, люба, ніщо не чиниться без його волі, але він посилає їх сповнений любові до нас, бажаючи зробити нас кращими. Це дивно, мамо. Дивно? Ну що ти, люба, мені не здається це дивним. Всі думають, що так повинно бути, що це милосердно і мудро. Хто ж перший почав так думати, мамо? Ти? Ні, маленька, мене цього вчили. Хто тебе цього вчив, мамо? Ой, я не пам'ятаю, мабуть, це моя мати або ж священник. У всякому разі, всі знають, що це правильно. А мені це здається дивним, мамо. Скажи, Бог послав тиф Біллі Норрісу? Бог. Нащо? Як то нащо? Щоб навернути його на праведну путь, щоб зробити його кращим. Але ж він помер від тифу, мамо. Він не може зробитися кращим. Ах, я й забула. Ну, значить, у Бога була інша мета. У всякому разі, це була мудра і милосердна мета. Що ж це була за мета, мамо? Ти стомлюєш мене, любонька. Можливо, Бог хотів послати випробування батькам Біллі. Але це нечесно, мамо. Якщо Бог хотів послати випробування батькам Біллі, навіщо ж він убив Біллі? Не знаю, любонька, я можу лише сказати, що мета його була мудра і милосердна. Яка мета, мамо? Він хотів, він хотів покарати батьків Біллі. Вони, може, согрішили і були покарані.
Але ж помер Біллі, мамо. Хіба це справедливо? А вже ж справедливо. Бог не робить нічого такого, щоб було несправедливим. Ти зараз цього не розумієш, а от коли виростеш велика, тоді тобі буде зрозуміло, що все, що робить Бог, мудро і справедливо. Мовчання. Мама, е, це Бог обвалив дах на дядька, який виносив з будинку бабусю? А вже ж, любонька, стривай. Чого це ти таке питаєш? Ти повинна пам'ятати одне. Будь-яке діяння Боже свідчить про його всемогутність, правосуддя і любов до людей. А от коли п'яний ударив вилами малятко, а місіс Уелч, це зовсім не твоє діло. А втім, Бог, мабуть, хотів послати випробування цій дитині, навернути її на добру путь. Мамо, містер Борджес сказав, що мільйони-мільйони маленьких істот нападають на нас і змушують нас хворіти холерою, тифом і ще силою силеною хвороб. Мамо, це Бог посилає їх? Звичайно, донечка, звичайно. А як же інакше? Навіщо він посилає їх? Щоб навернути нас на добру путь. Я тобі вже казала. Але ж це страшенно жорстоко, мамо. Це безглуздо. Якби мені... Замовч. Зараз же замовч. Ти хочеш, щоб нас ударив грім? Мамо, минулого тижня дзвіницю вдарило громом, і церква згоріла. Що, Бог хотів навернути церкву на добру путь? Стомлено. Не знаю, можливо. Блискавка вбила тоді свиню, яка ні в чому не була винна. Бог хотів навернути цю свиню на добру путь, мамо. Люба моя, ти, мабуть, хочеш погуляти. Іди побігай трохи. Але ж ти тільки уяви собі, мамо. Містер Холістер каже, що в кожного птаха, в кожної жаби чи ящерки, в кожної живої істоти є ворог, що його послано божественним провидінням кусати їх, завдавати прикрощів, мучити, вбивати, висосувати з них жили і напучувати їх на путь істинний, щоб вони були праведні і богобоязливі. Чи не так, мамо? Я тому питаю, що містер Холістер сміявся, коли це говорив.
Друзі, не забувайте залишати слід під відео. Підписка, шер, лайк, коментар допомагають просувати українське. Холістер негідник, і я забороняю тобі слухати його. Чому ж, мамо? Він так цікаво оповідає і, як на мене, намагається бути праведним. Він сказав, ніби оси ловлять павуків і замуровують їх у своїх підземних гніздах живих. І там під землею вони мучаться багато-багато днів, а голодна осина малеча з'їдає їм лапки, гризе черевця, щоб павуки навчилися бути праведними і богобоязливими, щоб вони співали Господу Богу хвалу за його несказанну добрість. На мою думку, містер Холістер добра людина, просто молодець. Коли я спитала його, чи вчинив би він так з павуками, він сказав, що хай його грець утхопить, якщо він зробить це, а потім сказав: «Мамцю, тобі зле, побіжу гукну когось на допомогу. Хіба можна сидіти в місті в таку спеку?» Кінець оповідання. Дорогі друзі, ваші подобайки, підписки, коментарі надихають мене на подальшу роботу. Дякую вам щиро. До наступної зустрічі на Audiochar, друзі!